Вітаю, друзі! Я змонтував свою сонячну електростанцію своїми руками. Причому я не являюсь ні електриком, ні якимось профільним спеціалістом. Просто вник в тему і збудував собі її, і все чудово працює. Сьогодні на своєму прикладі я хочу показати, як ви це можете зробити, які інструменти для цього потрібні, який мінімальний набір для електрощитка, як під'єднати інвертор з батарейкою, щоб воно нормально працювало, як обжати конектор на сонячному кабелі. Детально все в цьому відео по полочкам. Кому цікава така інформація, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Для монтажу вам потрібно буде докупити ось такий провід, який йде до інвертора і повертається від інвертора. Переріз такого проводу повинен бути не менше три міліметри квадратних. Як бачите, в мене П В С три на шість. Довжина його залежить від того, наскільки далеко у вас інвертор до щитової. Тобто це вже індивідуально треба по місті вам поміряти, щоб хватило в одну сторону і в іншу. Реле напруги, яке буде встановлюватися після вхідного автомата, воно служить для того, щоб захистити ваше обладнання від дуже високої напруги і дуже низької. Трьохпозиційний перемикач навантаження служить для того, щоб міняти джерело живлення з інвертора в нижньому положенні, а в верхньому положенні напряму з електромережі. Тобто, якщо ви захочете від'єднати свій інвертор або обслужити його, ви можете перемкнути просто вверх, і у вас струм буде йти напряму з електромережі повз інвертор. В нижньому положенні струм йде на інвертор і повертається з нього на цей перемикач і далі до вас на квартиру. Двохполюсний автомат, який встановлюється на вхід до інвертора. З інструменту вам знадобиться шестигранник на два з половиною для того, щоб відкрутити кришку інвертора. Ось такий інструмент для того, щоб знімати ізоляцію з проводів. Якщо немає, це просто канцелярський ніж. Обов'язково плоскогубці. Хрестова викрутка. Якщо немає, піде і плоска. Індикатор. Може бути любий, у мене ось такий. Накінечники для проводів з таким інструментом для їх обжимки. Але якщо немає, згодиться просто звичайний паяльник. Діло в тому, що багатожильні провода не можна монтувати в такому стані, тому що контакт буде ненадійний і з часом може щось підгоріти. Якщо обжимаємо наконечником, а якщо немає у вас таких наконечників, згодиться звичайний паяльник, просто їх пропаяти для того, щоб вони були монолітні, і все, і можна використовувати без них. В кого в щитку немає місця для додаткових автоматів, вам знадобиться ще ось така пачка для того, щоб їх туди встановити. Почнемо з того, що нам потрібно повішати сам інвертор і батарею, куди вам буде зручніше. Тут немає нічого складного, в DEYE є ось такий кронштейн, під батарейку є такі вуха. В інструкції все намальовано, тут нічого складного немає. Кронштейн вішається ось на такі чотири дюбеля. В моєму випадку це мебельні стяжки, тому що в мене в шафі висить. І ззаді в радіаторі є ось такі вуха. Ми надіваємо на кронштейн і все. Інвертор висить, фіксується болтиком, він також в комплекті. Насамперед нам потрібно визначити, де в нас на вході нуль, а де фаза. Як правило, нуль завжди синій, а фаза коричнева.
Але це треба перевіряти, тому що це дуже важливо. Візьмемо індикаторну викрутку і торкнемося нею нуля. Бачите, воно не світить. Коли торкаємося фазою, воно починає світитись. Зробимо собі помітку, якщо вони не співпадають. Перед електромонтажем обов'язково вимикаємо автомати з виходу лічильника. Далі під'єднуємо реле напруги. Під'єднується вона в розрив фазного провідника. Після вхідного автомата ставимо перемичку до line-in. Бачите, сюди має заходити фаза. І на N під'єднуємо нуль. Це для того, щоб воно почало працювати. Так, реле ми під'єднали. В подальшому будемо брати фазу з line-out після цього реле і, з, і нуль з нуля вхідного автомата. Нам потрібно з line-out з'єднати одною перемичкою на другий контакт трьохпозиційного перемикача і звідси ж взяти, кинути провід до вхідного автомата, який буде йти на інвертор. нуль ми беремо після вхідного автомата і під'єднуємо на шостий контакт трьохпозиційного реле. нуль, який буде йти на вхід інвертора, нам також треба під'єднати до головного автомата. Я його під'єднав зверху, як бачите, ось він звідси заходить і далі йде сюди. Діло в тому, що коли нуль з'єднаний з електромережею, на виході ми маємо з інвертора фазу і нуль. А якщо ми роз'єднаємо нульовий провідник, ми отримаємо фазу і фазу. Це не зовсім фаза, це також нуль, але він має потенціал відносно землі. І деякі прилади не можуть це розрізнити і можуть видавати помилку, такі як, наприклад, котел газовий. Ми під'єднали реле напруги і під'єднали вхід електромережі на трьохпозиційний перемикач. І під'єднали двохполюсний автомат. З виходу цього автомата ми тягнемо провід до інвертора. Інший кінець провода під'єднуємо на вхід в інвертор з позначкою Grid. Відкручуємо гаєчку, пробиваємо резинку, яка тут є, просуваємо туди провід. Синій і коричневі провода просуваємо ось таке кільце з комплекту і під'єднуємо його до вхідної колодочки Grid. Тут, ось бачите, навіть зверху дублюється надпис Grid. Під кожною колодочкою є позначки D L, це фаза, N нуль, P E заземлення. Кільце треба під'єднувати тільки на два провода, заземлення повинно бути в стороні. Вихід з інвертора під'єднуємо таким же чином на наступну колодочку Load. Внизу також надпис Load. Інший кінець цього проводу заводимо в щитову і під'єднуємо на четвертий і восьмий вхід трьохпозиційного перемикача. Жовто-зелені провода ми під'єднуємо на загальні колодочки заземлення. Звідси ж проводимо ще один провід, з'єднуємо його з батареєю і заводимо до ящика захисту інвертора по сонцю.
Як підключити цей захист, як він працює, у мене є відео, можете дивитися на каналі. Якщо у вас немає заземлення, найпростіший варіант — це купити ось такий комплект з штирьового заземлення. Він складається з таких прутків з нержавіючої сталі, які один одного вкручуються. Ось таким чином. Гострий наконечник, пруток, гайка, пруток, і по одній штучці забивається в землю за допомогою ось такого типу відбійного молотка. В комплекті до заземлення йде ось така проставочка, вона всередині з різьбою, яку ви накручуєте. Ці прутки, що забиваєте, з іншої сторони просто ставите в піку відбійного молотка і б'єте прут вниз в землю. Забили, відкручуєте, накручуєте інший прут. І так само зверху проставочку, тут піку і забиваєте далі вниз. В готовому варіанті воно виглядає ось так. Там забиті штирі, спеціальним з'єднанням прикріплений кабель і загерметизований лентою з пластиліном, для того, щоб волога не потрапляла всередину. І провід пішов через отвір до квартири. Даний інвертор може працювати як мережевий і продавати згенеровану від сонця електроенергію в мережу. Тому у нього в комплекті є ось такий трансформатор струму, за допомогою якого він може рахувати, скільки електроенергії продано. І якщо ви забороните продаж електроенергії, за допомогою цього датчика він буде контролювати, щоб не випустити лишню електроенергію до лічильника. Трансформатор струму встановлюється на фазу перед вхідним автоматом стрілочкою напрямком до автомата. З трансформатора струму виходять два проводи – чорний і білий. Інший кінець трансформатора ми заводимо на ком один в інверторі. Відкручуємо гайку, бачимо тут отвори в резиночці, просуваємо туди ці проводочки. Треба запастися якимось мильним розчином, тому що в цю резинку їх просунути важко, треба їх чимось змастити, і тоді вони легше проходять. Далі в самому інверторі ці провода ми намотуємо навколо білого кільця, такого як ми використовували для входу і виходу, три рази. І під'єднуємо до сірої колодочки навпроти надпису H M. Білий провід повинен бути в третьому контакті, чорний в четвертому. Далі під'єднуємо батарею. В комплекті є ось такі провода, червоний і чорний. Плюс червоний, чорний, мінус. Інший кінець цих проводів ми підключаємо на плюс і мінус знизу інвертора. Відкручуємо знову гайки, проколюємо резиночки, чорний заводимо на мінус, червоний на плюс. Перед тим проводимо їх ось такому великому чорному кільці, який йде в комплекті. В самому інверторі мінус і плюс у нас продубльовані, щоб нічого не спутати. Болтики в комплекті відкручуємо, вставляємо кінець провода, закручуємо. Нічого складного. Далі під'єднуємо сигнальний кабель, який з'єднує інвертор і B M S батареї. В батарейці ми вставляємо роз'єм P C S, інший кінець заводимо в ком три, просуваємо таку резиночку. Чотири рази намотуємо на біле кільце розміром тридцять три двадцять три і вставляємо ось у цей роз'єм.
Він позначений B M S. На даному етапі ми під'єднали достатньо для того, щоб інвертор працював в парі з батареєю як безперебійник. Залишилось тільки ввімкнути. Для цього нам потрібно подати струм з мережі на інвертор. Він ввімкнувся. Далі включаємо нашу батарейку. Вмикаємо електромагнітний розмикач батареї, який вбудований в інвертор. Якийсь час інвертор подумає, протестує струм з електромережі, з батареї, і з'явиться лампочка з написом Normal. Значить, він вже повністю загрузився і все протестував. Далі переходимо до налаштувань батареї. Заходимо в меню, параметри батареї і перес-, переставляємо ось такий чорний кружечок на пункт літій, для того, щоб інвертор зв'язався з Б М С-кою батарейки. І натискаємо галочку «Підтвердити». Тепер, якщо натиснути на батарею, і тут в кутку Li B M S, ми бачимо, що інвертор повністю читає дані з B M S-ки. Далі натискаємо Escape, заходимо в меню, параметри батареї і виставляємо струм заряду батареї і струм розряду. Тобто це буде шістдесят п'ять ампер я виставив, щоб максимально брало з батареї для того, щоб її не перевантажувати. А ток зарядки я виставив тридцять ампер. Інвертор під'єднано і налаштовано. Далі можна приступати до підключення сонячних панелей. В даного інвертора два ем пі пі ті контролера. До нього можна підключити два сонячних поля. Плюс-мінус одне поле, плюс-мінус інше поле. На корпусі продубльовано пі ві один, там пі ві два. Ці два поля роз'єднуються одним ось таким тумблером. Тобто, якщо вам потрібно від'єднати панелі, тумблер на off, і від них до інвертора не йде ніякий струм. Виходи в панелях завжди помічені. Там знаходиться плюс, тут, як бачите, мінус. З'єднаний з плюсом наступної панелі. Як видно, тут плюсик. Сплутати роз'єми не вийде, тому що вони різні. Як бачите, плюсовий, тут плюсик намальований. Він ось так виглядає. Мінусовий ось так. По-іншому не підключиш. Панелі з'єднуються послідовно. Вони під'єднуються одна до одної, так як батарейки в годиннику. У мене вони під'єднані зігзагом. Цей ряд під'єднаний до крайньої, крайня до цієї панельки, потім сюди, бачите, повертається кабель і виходить плюс сюди. Звідси йде мінус. Але є нюанс, на плюсовий кабель чіпається мінусовий контакт, тому що з панелі плюс виходить ось такий, а щоб його під'єднати, потрібно на плюсовий кабель Мінусовий наконечник. Для того, щоб змонтувати роз'єм, спочатку потрібно зачистити кабель, надіти гайку, ущільнюючу резинку. Далі беремо тонший контакт з комплекту. Бо їх є два, бачите, один грубший, один тонший. На мінус де тонший, запам'ятайте. Вставляємо контакт ось таким чином, обжимаємо плоскогубцями. І для того, щоб воно тут нормально стояло, не витягувалося і був хороший контакт, пропаюємо обов'язково. Тому що я пробував навіть спеціальним інструментом тут обжимати, якщо сильно дьорнути, воно може вискочити. Так що для впевненості краще пропаяти. Дріт в сонячному кабелі лужений, бачите, це він мідний, а зверху покритий припоєм. Тобто паятися воно буде нормально. Після того, як контакт обжатий і підпаяний, вставляємо його всередину в корпус. Він там фіксується за рахунок таких вусиків, і назад його достати вже потім неможливо. Ось так воно буде виглядати. Потім поправляємо резиночку і зажимаємо гайкою. Резинка там міцно обхватує кабель і запобігає потраплянню вологи.